14 жовтня. З покровою Пресвятої Богородиці, православні, будьте здорові. Битва за Одесу. Знищення місцевого самоврядування. Міського голову Одеси Геннадія Труханова позбавили українського громадянства. Битва за Одесу тривала досить довго. І почалась вона не вчора, і не позавчора. І битва з місцевим самоврядуванням, вона також триває і в Києві, і в Дніпрі. Спочатку ходили чутки про те, що будуть введені санкції проти міських голів. Міського голови Одеси Труханова, Кличка, міського голову Києва, і міського голову Дніпра Бориса Філатова. Потім розгорнулася історія з трагедією в Одесі, де дійсно місцева влада проявила себе ну далеко не найкращим чином. Висновки комісії ми з вами обговорювали, не запобігли лиху, хоча могли. І повінь забрала життя людей. Цим, звичайно, скористалися опоненти Труханова. Але кінцеве рішення було прийнято одноосібно, однією людиною. Зносити Труханова рішення ухвалив Володимир Зеленський. Відповідні служби отримали відповідні завдання, СБУ підготувало документи, і в тому числі по російському громадянству Труханова. То чи було російське громадянство в Труханова? Було. Ще колишній міський голова Одеси Едуард Гурвіц публікував документ, який підтверджував наявність в Геннадія <clears throat> Труханова російського громадянства. Саме СБУ сьогодні визнало, що в 2017 році представник Труханова звернувся до суду, щоб йому анулювали російський паспорт, російське громадянство. Але суд якось нібито, зі слів СБУ, дивно повівся, суд паспорта позбавив внутрішнього, але сказав, що громадянство типу не припинене. Був нібито Трухановим отриманий закордонний російський паспорт, який нібито чинний до грудня цього року.
Зараз є указ президента, вже підписаний, про позбавлення Геннадія Труханова українського громадянства. Я вважаю, що таке рішення мав би прийняти суд все-таки. Президент мав би звернутися до суду, і суд мав би ухвалити рішення, розібравши всі за й проти. І це не тому, що я прихильник Труханова, а тому, що завтра з'являться якісь папірці на когось іншого і припинять громадянство одноосібно. Ну, у нас же не цар і не імператор. Хочу даю, хочу забираю громадянство. Цю, до речі, практику почав Порошенко з Саакашвілі. Дав, забрав, ну, якийсь абсолютний нонсенс. Тепер Зеленський продовжує. Ну і в мене, до речі, до Володимира Зеленського питання. Володимир Олександрович, а чому в списку там Труханов, Царьов, ще хтось, чому там відсутнє прізвище Сергія Шефіра? Сергій Шефір має російське громадянство. Має. Більше того, ви це чудово знаєте, що він його має, бо він його оформлював, коли ви з ним жили в одній квартирі. Тому не грайтеся так, забрав, віддав громадянство. Хай би суд вирішував. Тому що в цій справі, Володимир Олександрович, головне не вийти на самого себе. Ви запитаєте, а чому скільки років, і вже й під час війни, 4 роки війни, Труханов, маючи російське громадянство, обіймав посаду міського голови Одеси? Я вам скажу, тому що він не вилазив з офісу на вулиці Електриків, на острові. З офісу Головного управління розвідки Міноборони. І злі язики зараз з острова кажуть мені, що позбавлення громадянства українського Труханова – це демонстрація, ще крім всього, і демонстрація втрати адміністративного впливу Кирилом Будановим.
Це він курував Труханова. Ну, принаймні так на острові говорять. І зараз така ситуація, що я не здивуюся, якщо і його підуть. Ну, тепер найголовніше. Одноосібно, позбавивши громадянства міського голову Одеси, Зеленський фактично здійснив атаку на місцеве самоврядування. Крім того, за моєю інформацією, готується введення воєнної адміністрації в Одесі. Як це буде виглядати, не суть важливо. Важливо, що воєнну адміністрацію одесити не обирали. Одесити обирали міського голову і міську раду. Якщо з міським головою є проблеми, якщо його позбавили громадянства, він автоматично припиняє, його повноваження автоматично припиняються. Згідно Конституції і законів України, <clears throat> обов'язки міського голови має виконувати секретар міської ради. Секретар міської ради в Одесі від «Слуги народу». Але, кажуть, «Слуги народу» тоді продали там місця в своєму списку, і туди зайшли люди Труханова. І в Труханова таким чином більшість в міській раді. І те, що він позбавлений повноважень, нічого не значить. Він може з тіні керувати міською радою. Тому прийнято рішення через коліно, воєнну адміністрацію і все. Все б нічого. Але всі оці дії в Одесі демонструють, що місцеве самоврядування для Зеленського зеро, нуль. І я впевнений, що атаки на місцеве самоврядування продовжаться. Під прицілом буде Київ. Ну, в когось каже, можна знайти, я думаю, німецьке громадянство. Мені здається, можна. Під прицілом буде Дніпро. Ну, я не знаю, у Бориса Філатова російського громадянства точно немає, але вигадати можна що завгодно. Під прицілом будуть інші великі міста. Чому це відбувається? Тому що це доступ. Це доступ до величезних міських бюджетів. Це доступ до ресурсів міст.
Але тут ще одна історія є. Я саме про Одесу. Знаєте, яка історія? Дуже погана. Справа в тому, що місто Одеса, воно ж специфічне. І одесити, навіть ті, хто не сприймав Труханова, критично до нього ставився, вони будуть дивитися.